Отакі ножі маємо в наявності. Кому цікаво по цінах. Скріни в приват, ціну напишу. Ціни адекватні. Цей такий досить він недорогий, але він як жилетка. Ідеальний ніж. Всього-навсього 100 гривень буде. Цей професійний йде. Повністю металевий. Отакі рибальські ножі. Керамічний ніж маленький, до нього от такий може бути. Зараз достану. Це більший. Є такий дуже шикарний ніж. Опа. Дивимося. От все. Це повністю металевий ніж. Це тут просто чудесно. От так він зроблений. 150 гривень такий ножичок. Ножів ще є. Ось такі є, такі. Вибачайте за якість. Сам знімаю. Такий подарунковий може бути теж 150 гривень. Як жилетка. Є такі ж іншого формату. Він йде отак. Така у нього форма. Отака.